Так, всім привіт! Сьогодні хочу показати свою, свого інвертора з акумулятором і, ну, взагалі систему резервного живлення. Сьогодні від сьомої години там немає мережі, вже по графіках йдуть відключення, на жаль, але маємо те, що маємо. Відповідно, треба якось будинок свій живити, і там холодильники, освітлення і так далі, щоб воно там не розмерзалось, не текло все, тому давно був куплений інвертор отакий, акумулятор ще давніше, і от воно вже працює, забезпечує будинок енергію. Значить, що воно собою являється вся збірка? Це інвертор на два кіловати. Фірму бачите. Все-таки він простенький, але його вистачає на мій будинок для критичних споживачів повністю. Він дійсно два кіловати, не так як на більшості різнокольорових китайських інверторів, там пишуть дуже величезні гарні цифри з багатьма нулями, але по факту там двісті, триста, п'ятсот ват і, і все. Він там малесенький, як дві пачки сигарет там, чи щось тому подобне розмір має і величезні цифри. Тут трохи все навпаки. Все навпаки, що я маю на увазі? Маю на увазі розмір. Бачимо, який розмір інвертора. Так, це проти пачки сірників. Ну, там чи руки. Рука, звичайно, всіх різна, але пачка сірників, бачите, наскільки менша порівняно з цим інвертором. Розбирав я його, коли підключав. Потрібно було кнопку підключити для автоматичного запуску. Треба підпаятися до, там, до, до контактів. Відповідно, я розбирав його. Скажу я вам чесно, виглядає він всередині досить надійно і потужно. Великий нормальний трансформатор, великі дроселі, як має бути. Далі ці радіатори досить таки великої площі, транзистори, все, ну, все зроблено на совість гарно. Не знаю, можливо, там якісь є кращі, звичайно, але порівняно з тим, як я бачив, ці, що в мене були попередні інвертори, такі маленькі, простенькі, то цей зроблений, ну, на совість. І дійсно тих два кіловати він витримує, я включав, перевіряв, два кіловати, навіть трошечки більше. В нього в піку там до трьох кіловат можна за це запускати його. Ну, до десяти секунд, здається, перевантажувати. Хоча написано два. Да? Якісь китайці, які там дуже люблять цифри великі писати, то написали би тут вже тридцять тисяч кіловат, мабуть.
Навіть не тридцять тисяч ватт, а тридцять тисяч кіловат. <laughs> Вони, вони цифри пишуть дуже гарно, але ті цифри не відповідають дійсності. Це дійсно відповідає, тому хто ж зараз якийсь вибирає, що купити, який інвертор, от, в принципі, рекомендую. Модель напишу в описі. Посилання на сайт, не думаю, чи є сенс давати, ну, це кожен собі де знайде. Там все одно немає зараз наявності його, тому хто знайде, то собі по моделі шукайте і знайдете. Далі. Акумулятор літій-іонний на двадцять чотири вольта. Він від'їздив близько тридцяти тисяч кілометрів на електровелосипеді, точніше електромопеді, щось таке, саморобному. Після того, після двадцять другого року він був перепакований. Що це у нас включився, мабуть, холодильник, на кілька секунд запускається вентилятор, тому трохи шумно. Після двадцять другого року цей акумулятор був перепакований під двадцять чотири вольта, бо до того він був шістдесят чотири вольта. Ну, була збірка сімнадцять ес. Перепакований він під двадцять чотири вольта, і так з двадцять другого року, в принципі, він в такому корпусі працює. Там п'ятдесят сім ампер годин, досить небагато, але і, якби, в принципі, немало, його вистачає на досить такий довгий час, якщо не все з розумом споживачів включати. Далі. Зарядний пристрій. Має регулювання як по напрузі, так і по струму. Тут трошки світлодіодик присліплює, не дуже видно, тут освітлення погане. Ну, там, коротше, два багатооборотних резистора, яким одним регулюється напруга, а другим регулюється струм. В принципі, виставив напругу максимального заряду і виставив струм, який мені підходить для того, щоб там досить швидко заряджався акумулятор і, відповідно, при цьому не, не перегрівався. Десь в районі там п'ятнадцять ампер виставив. Цього мені цілком достатньо, щоб заряджати, там, зарядка може до двадцяти ампер давати. Мені достатньо і п'ятнадцяти, нам, мабуть, навіть менше, ніж п'ятнадцять. Не, не думаю, що там акумулятор буде корисно, щоб його там гріли великими струмами. Ну і, в принципі, смислу тому немає, бо тому що світло з'являється не на годину, а з'являється на значно більший період часу, тому не спіша, він собі там за кілька годин заряджається, ну, відновлює точніше свій заряд і все нормально. Поки що акумулятор такий, от, ну, в корпусі там з фанери, десятки, пошпакльований автомобільною шпакльовкою, пофарбований, не пам'ятаю, якою краскою, яка була, такою фарбував, ну, в суті, суті суть не важно. Але їде до мене з Енкон акумулятор на двісті вісімдесят ампер годин, їдуть комірки. Пізніше, коли приїдуть, я вам покажу його, буду робити збірку.
Їде Б М С з Китаю. Вже було сповіщення, що вона вже в Україні, тому десь скоро вже Б М С буде. Акумулятор трохи буде пізніше, десь собі орієнтуюся, мабуть, на середину грудня. Ну, не знаю, можливо пізніше, можливо раніше. Ну, я думаю, до Нового року він повинен приїхати. Трохи довго їде, але ну, куди дітися. Мусимо почекати. Бо в нас в Україні такі акумулятори значно дорожчі, притом дорожчі в два, мінімум в два рази. Там в районі чотирьох з половиною тисяч коштують двісті вісімдесят комірки, можливо, десь і дешевше, я, в принципі, не, не сильно шукав, бо коштів не було зайвих. В принципі, ці купив, по суті, в кредит, але таке, ну, енергосистема дуже зараз нестабільна, тому мусимо готуватись трошки до поганого сценарію, краще перестрахуватись і мати якесь собі живлення стабільне, щоб не, не сидіти в темноті і холодильники не, не потекли. Це так, умовно кажучи, там є також ще, ще деякі критичні споживачі, яким потрібна енергія постійно. Не будемо називати про це, це кожного свої там споживачі. Далі, коротше, це по цьому все, що можна сказати, сказав. Далі по вартості цього всього, цієї системи. Значить, інвертор у нас п'ять тисяч триста гривень вартував на момент покупки, це літом було. І це літом було, це коли були пік відключень, і тоді саме дуже багато було їх, то його така вартість була. Зараз дивився, немає вже двадцятичотирьохвольтової версії, є тільки дванадцятивольтова, є на один і два кіловата, є на два кіловата. Коштує там в районі шести тисяч, трошки дорожче, ну, це і зрозуміло, бо всі готуються до зими, до того, що може бути відключення. Далі, акумулятор, оцей вартість. Ну, я не знаю, ви собі порахуйте. шість ес вісімнадцять пі, його схема, елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят чотири, оці літокала аш гі два. Це, ну, просто в народі шоколадка, як на них кажуть, ну, в вузьких кругах. Високотокові, там все. Вони насправді такі там, там високотокові, але, в принципі, досить непоганий ток забезпечують. Їх там, так, що шість на вісімнадцять, ну, коротше, порахуйте. Порахуйте, скільки тут вартувати зараз, бо я його, це вони ж все роблено, по суті, з беушного, я, яка їх зараз вартість, я навіть не знаю. Е, вартість акумулятора, який їде, це е, двадцять тисяч п'ятсот гривень. Це вісім комірок.
ємністю двісті вісімдесят ампер годин. Також їде з Китаю Б М С вже, вже в Україні на двісті ампер. Взяв, зробив з запасом, тут, тут достатньо було б і на сто ампер або на сто двадцять. Взяв на двісті, ну таке, китайці вони ж трошки люблять цифри завищувати, тому я взяв на двісті. Я думаю, їх буде цілком достатньо. Б М С з можливістю підключення до смартфона, там всі налаштування, це все можна на смартфон виводити. Досить така ціна адекватна і багатофункціональна річ. Далі зарядка. Вона швидше всього буде ця зарядка і ще є в мене на кіловат. Будуть вони паралельно працювати через те, що там двісті вісімдесят ампер годин ємність, відповідно сто сорок ампер заряджати можна навіть не боячись. У мене є зарядка оця на двадцять ампер і в мене ще є одна на тридцять п'ять ампер. От я їх думаю об'єднати, не знаю, там чи через діод, чи, чи просто паралельно підключу, щось придумаю, подивлюся, як її краще підключити. Відповідно, двадцять і тридцять п'ять, це п'ятдесят п'ять ампер, це, ну, досить таки буде невеликий струм для акумулятора, він грітися точно не буде, але в принципі достатній струм, щоб швидко заряджати його. Там, в принципі, по нічному тарифу на ніч включив зарядку, повністю зарядиться акумулятор і вистачить на довгий період. Тому більшого, більшого струму для зарядки, я думаю, шукати не треба. Зарядок нових купляти, там, тим більше те, що є, і ця зарядка, і там кіловатна є. Я думаю, що їх вистачить. Зарядка коштує, оце, коли я купував, тисячу шістсот гривень чи тисячу п'ятсот, ну десь так приблизно. Зараз вона дві тисячі рівно коштує. Ну, якби це не зарядка, це блок живлення, але має регульовані параметри. Так? Регульовану напругу досить точно виставляється і струм досить точно. Струм, звісно, не треба там супер точно, але напруга головне, щоб було це правильно виставити. І працює вона досить стабільно, гарно, мені подобається. При там нагріванні до якоїсь температури включається вентилятор, не дуже він там такий шумний, собі працює тихо, інвертор набагато шумніший. Ну, чули, як він включився, коли запустився холодильник, він там кілька секунд велике споживання енергії, то через те він це, починає працювати вентилятор там секунд двадцять, мабуть. А так, в загальному то до п'ятсот-шістсот ват вентилятор не включається. Включався літом, навіть при, там, при сто-двісті ват, З періодичністю там в п'ять хвилин там включався на секунд тридцять, запускався. Ну, тут було жарко дуже, тут температура, не знаю, була, він був на, на іншій стіні, там у нас така сонцем гріється, була температура там досить висока, через те він постійно включався, охолоджувався. Зимою бачу шістсот ват, сімсот ват він не включається, включається при вже таких великих навантаженнях, там більше кіловата. Тому те, що він трохи шумний, це, в принципі, мене не лякає. Ну і тим більше він знаходиться за, за, за дверми, за стіною, і той шум не заважає. Навіть якщо він там заважає, то краще нехай там деякий шум, ніж темнота і відсутність електроенергії. Все воно це підключено через такий примітивний А В Р. Оце його частина. Так, це реле, яке дає команду на запуск інвертору. Ну, паралельно до кнопки підпаяні провода, і це реле їх просто замикає. Це тільки зникла мережа, в ту ж секунду контакти відпустилися. Ну, там дві пари є е, нормально замкнені, нормально розімкнуті контакти. Відповідно, мережа зникла, реле відпустило, контакти замкнулися, і інвертор запускається. І крім того, дає команду, тут стоїть таймер, е, який відраховує вісім секунд затримка запуску. Це для того, щоб інвертор встиг нормально запуститися, набрати напругу до двісті двадцять, стабілізуватися, і після того аж дається навантаження. Оце реле подає навантаження, там контакти запаралелені. Зараз я вам покажу ближче, якщо сфокусується, звичайно. Так, бачимо, да, що у нас за моделька. Так, десять ампер, двісті п'ятдесят вольт, так, не, не видно трохи моделі. Ну, якщо зможете, прочитаєте. Контакти запаралелені для того, щоб збільшити їхній струм, який вони можуть витримати. В принципі, через нього там великого навантаження немає. Це освітлення, це інтернет, ні, точніше інтернет напряму від акумулятора. Це освітлення, холодильники деколи включаю, там мікрохвильовка, е, майстерні освітлення, майстерні, е, є кілька розеток до нього підключені. Ну, в принципі, там тих десять ампер, які дає інвертор, ніколи більше точно не перевищується. І навіть якщо є мережа, то так само більше десяти ампер ніхто не включає. Там, ну, написано десять ампер номінально, по, по два контакти запаралелено, відповідно, по двадцять ампер. Я думаю, його достатньо. Звичайно, було б краще трошки щось знайти потужніше, але за якісь адекватні гроші і е, щоб контакти були саме розміщені так, як в цьому, я не знайшов. Ставити там два окремих контактора не маю бажання через ту причину, що є можливість, що контакти в одному залипнуть, а в другому там включився і де два зустрічних струми, трошки буде не дуже нехорошо інвертору. Через те я не хочу. Тобто я, тут в цьому контакт якби проміжний. З одної сторони і з другої це, по суті, два ввода, а посередині між ними пластина рухома, яка переключає або туди, або туди. Тобто, якщо вона залипла, то вона просто не зможе переключитися. Ну, просто не, не буде ніякого зустрічного струму, там він фізично не може тут виникнути. А коли було б два контактора, то там без проблем один залипне, а другий включиться і буде е, тут фаєр-шоу. Так, від інвертора заживлено от е, цих п'ять автоматів. Це освітлення будинку, освітлення зовнішнє, освітлення майстерні, е, кухня і резервний насос. Е, ну, крім того, це холодильники там підключаються, там деякі розетки, там зарядки, це все без проблем, тому що по всьому будинку є розетки, які працюють від, від інвертора. Так, частина розеток працює від мережі напряму. Це так, от ці автомати, всі там все, все силове, все потужне працює напряму. Тобто зникла мережа, воно перестало працювати. А це все, що критичне, працює від інвертора. Кругом є розетки, які і такі, і такі, які працюють і від мережі, які працюють від інвертора. Це щоб можна було при потребі в будь-якій кімнаті щось включити, те, що там не, не сильно потужне, але дуже потрібно, то його можна включити від інвертора, коли немає мережі. І це свідомо було зроблено так, що дві групи розеток. Чому? Тому що, наприклад, буде щось включене мало важливе, але буде включено в, в розетку, а тут зникла мережа і буде акумулятор розряджатися. Ну, для чого воно? Краще нехай воно просто перестане працювати, а залишиться тільки те, що важливе, і те, що там не споживає багато енергії з, з акумулятора. Так, в принципі, от така от система. Досить все просто, все підключено поки що так не, не красиво, да? Але приїде акумулятор, зберемо його і трошки тут наведемо порядок, щоб воно було все. Ну, цей, цей акумулятор звідси зніметься, там все закриється, зашиється, щоб не, не було того всього видно. Цей інвертор швидше всього буде розвернутий отак горизонтально. Над ним або під ним буде ця зарядка і кіловатна підключиться. І відповідно на підлозі ставлю акумулятор, бо він на підлозі через те, що він досить важкий, там в районі п'ятдесят кілограмів, вішати його сюди, ну я не знаю, трошки воно, щоб він не впав звідти і або взагалі там не, не важко його чіпляти, так отже, да. Та я думаю, де йому логічніше, нехай на підлозі собі лежить спокійно і нікому не заважати буде під стіною. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, поменше вам графіків відключення. Всім до зустрічі.